Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! Вітаю вас! Сьогодні у нас 18 лютого 2023 року. З вами Любомир Погоявнський, Мару Павло Нестеренко, і це анонс та інструкція мого майстер-класу по терорайдера Вейта. Терорайдера Вейта за 2 години, який вже відбудеться 20. Лютого 2023 року, я маю надію, що мій сон таки перебудується вже за ці дні, я починаю в обід заселяти, я зможу увечері нормально його провести. Якщо буде мені важко, то буду пити каву, але все-таки я час не хочу змінювати, бо гості готуються, і тому всіма силами я буду, навіть якщо довго не спати, але Маю надію, що проведу цей майстер-клас вчасно о 6-й годині вечора за українським часом. І також 22 лютого 2023 року буде цей же самий майстер клас Тару Райдера вийти за 2 години, о 6 годині теж вечора за українським часом, але збереться трішки інша група. Ну і в мене буде унікальний подарунок духовний для двох людей. Це може бути хто завгодно. Той, у кого є матеріальні проблеми, але дуже хочеться попасти на мій майстер-клас. Хто перебуває в якійсь дуже скрутній ситуації, дуже важкій ситуації у житті, коли ну, немає зараз коштів навіть якогось мінімального заплатити. Можливо, хтось, так само, як у мене, ті ж за типовий розлад. Можливо, хтось хворіє на шизофренію, можливо, якесь інше психічне захворювання, або в людини є якісь от в житті складнощі, такі проблеми, що ну складно знайти гроші, щоб заплатити, але дуже хочеться на мій майстер-клас. Я вирішив двоє людей взяти безкоштовно. Чоловічої і жіночої статі порівну. Тобто один чоловік, одна жінка, це може бути той з моїх клієнтів, наприклад, хто от хотів би до мене прийти, але немає матеріальної можливості. Я вас візьму безкоштовно, але все-таки маю надію на те, що ті, хто дивиться, мають совість, і якщо у вас є матеріальні кошти, більш-менш нормально, ви працюєте, то, ж, будь ласка, не просіться взагалі безкоштовно прийти на мій майстер-клас. Бо це, ну, в принципі, і несправедливо. І несправедливо, бо я ж проходжу свій шлях як майстер, фактично сам. Таросик, я роки вивчав, і знання здобував, купував, книги, читав. і... Ну, Тобто великий шлях робив. І тому я візьму лише тих, у кого от, ну, реально якась трудність, така, складність. Не соромтеся писати. Не соромтеся мені писати. Можливо, ви взагалі незнайома людина, але дуже хочете. Попасти. У вас якісь проблеми в житті там, з роботою, або ще щесь, ну, якісь скрутнощі є, і дуже хочеться послухати мій майстер-клас, побути е, от, І я візьму двоє людей безкоштовно. А можливо, навіть якщо там от буде три проситися людини, дуже сильно там от три. Уже ж не, від, не відмовлю. Не відмовлю, візьму й третього безкоштовно. Але візьму я вас, е, якщо буду брати, не буду брати, хто напише, Кажу, що двоє точно, а можливо і троє візьму людей, у кого дуже важкі ситуації. Материалі. На 20 я візьму вас друге число. На 22 число я вас візьму свою групу. там у мене вже набрата невеличка група є. Ну, і я візьму тільки ще людей, хто от має таку складну ситуацію. Тобто, напишіть мені приватні повідомлення, навіть якщо ви не знайома людина. І Опишіть коротко вашу ситуацію з в житті, і чому ви хочете попасти на мій майстер-клас, Тарорайдера вийти за 2 години. Ну, я вас, в принципі, думаю, що візьму. Але обов'язково всі повинні бути повнолітні, від 18 років. На жаль, це так. Якщо вам 16 чи 17 років, то треба, щоб були присутні ваші батьки, хтось із ваших рідних людей. Тепер інструкція для тих, хто вже планує прийти на мій майстер-клас. У мене є запрошені колеги езотерики на 20 число. Я їх запросив, звичайно, безкоштовно, тому що вони мої колеги, вони зірки езотерики, і вже своєю присутністю вони, скажімо так, мені роблять таку честь. Так? Я думав зробити анонс з ними. Де вони будуть, тобто я розкажу, хто до мене прийде. А потім вирішую цього не робити, нехай це буде сюрприз. Я обов'язково на самому майстер-класі скажу, хто ж до мене прийшов Зірок езотерики, представлю їх. Отже, я даю цю інструкцію для тих, хто прийде на мій майстер-клас 20-22 числа Тарорайдера ройдера вийти за дві години. Вам необхідно мати в ідеалі колоду. Тару Гайдера Вейта, та рог Артура Вейта. Якщо у вас немає нічого страшного, тоді просто будете занотовувати. Обов'язково беремо колоду, в кого є, в кого немає, просто беремо зошит та ручку. І в кого є колода, беремо зошит та ручку, звичайно, щоб записувати інформацію, яку я вам буду давати. Я показую вам зараз. Як буде проходити цей майстер-клас? Він буде проходити на платформі Google Meet. Google Meet, я навіть дам посилання на саму платформу під цим в описі до цього відео, і ви подивитеся, чи нормально у вас виходить заходити. В кого мобільні телефони, то ви повинні безкоштовно скачати програму Google Meet. Вона. Безкоштовно скачується, встановити собі на телефон, щоб потім е, прийти на цей майстер-клас. Ви повинні мені обов'язково написати листа уже 20-го самого числа, е, там, припустимо, це може бути зранку, в обід. Напишіть мені нагадування, бо запрошених багато, е, щоб я нікого не пропустив, щоб я нікого не забув. бо я тільки о 17.00 за українським часом створю посилання на свій майстер-клас і буду розсилати це посилання тим, хто мені напише. Ем, щоб ви могли вже заходити в аудиторію цю віртуальну Google Meet. І о 18.00 буде розпочинатися майстер клас, який буде йти. 2 години. Дві години е ви будете бачити теж от моє зображення. Тепер важлива інструкція для тих, в кого є райдера райдер. вейта. Я вже підготувала. Приготуйте, будь ласка, 5 стопочок цього тару, щоб вони лежали біля вас. Можна взагалі, як і одна буде колода, але краще 5 готуйте стопочок. У першій стопочці заздалегідь підготуйте. Старші аркани терорайдера Вейта – від нульового аркана Блазень і до 21-го аркана Світ The World. Після цього візьміть масть жезли. І розкладіть масть жезли, починаючи з туза. Ви бачите, у кожної масті, от вони у мене лежать тут ці папочки старші аркани, потім масло жезли, масть у нас піде Пентаклі, масть мечі, The Ace of Swords. І іде у нас заключна масть Ace of Cups. Туз чаш. Кубків. Ви розкладаєте, значить, дивіться, е, Жезла, наприклад, і так само всі інші. Перший буде туз. Тузи у нас це руки Бога, самого Всевишнього Творця. А далі ви йдете двійка, трійка, і так йдете до десятки. Ось Десять, наприклад, жезлів. Після 10 жезлів у нас іде Page of Wands, тобто paж е, жезлів. knight of Wands, Рицарь. Жезлів, Queen of Wands, королева жезлів, And king of wands. і король жезлів. А перший Ace of Wands. Ace of wands. Тобто Ace, tooth of ons, Жезлів. І так ми розкладаємо всі і Пентаклі, такі послідовності, і мечі, і чаші, бо на майстер-класі. Спочатку буде в нас лекційна частина. Ви берете оці аркани, ви їх так в пап розложуєте в стопочки, от оці п'ять стопочок перед собою у вас іде. І ви також тут собі кладете зашиток, от вони перед вами лежать, отак от п'ять от так стопочок лежить. Тут беремо ручку. Беремо блокнотик чи зоши, чи що вас, ось, ось ми поклали, я поклав на столик, і якось у вас ручка в руці, і я говорю: зараз буде старший аркан. І я показую вам блазень аркан. І пояснюю, над безводною моря стоїть юнак, Блазень, який символізує собою початок. Життя, первозданний хаос. І карта ця означає тето, тето і тето. А що нехай буде вам цікаво уже на самому майстер-класі. Про... Ми дуже довго буду розповідати. От все я вам пояснив, ви записали, ага, нульовий аркан блазень The Fool. Ну, я буду українською мовою, звичайно, проводити майстер-класи. Е, я вирішив лише українською. Потім, да, от все. Ви подивилися, ви подивляєтеся кожен цей. Далі ви переложили, взяли його. І я кажу: тепер аркан маг. Ви дивитеся мага. Перший старший аркан, The Magician, так, маг. Я пояснюю про нього і даю ключове значення за Артуром Вейтом, Артуром Сіководи. Потім the High Priestess – «верховна жриця». Потім The Empress, – The Emperor, – The Hierophant, The Hierophant, Hierophant, The Lovers Так? The Chariot – «колесниця». «Strength» – The Hermit відлюдник. Wheel of Fortune. Колесо фортуни, Justice, справедливість, The Hanged Man повішений чоловік, Death – смерть. Я розкажу тут, бачите, біблійний, біблійний сюжет апокаліптичний um, Temperance – Рівновага. Так, у нас далі The devil – диявол. The Tower, um, вежа. The star зірка, The moon місяць, The sun. Сонце judgment. суд, And the world. І у нас світ. От ви коротко у мене запишете значення всіх цих. 22 старших арканів, починаючи з першого, закінчуючи з нульового, тобто не саме перший буде, і закінчуючи 21 старшим арканом за нумерацією, світом. Потім я беру жезли і так само продивляємося, пояснюю, рука Бога, яка тримає жезли, що ж вона означає туз жезлів. Потім ми беремо двійку, дивимося, Двійка жезлів. Я коротко пояснюю про сюжет цього аркану. І так ми рухаємося, там ось п'ятірка жезлів, так, там ось сімка жезлів. І ви записуєте коротке значення за Артуром Вейтом, що ж означає той чи інший жезло. І отак, на протязі майстер-класу, я поясню вам значення всіх арканів. Після цього я їх зберу вже. В одну колоду я почну їх тасувати. Я зараз не буду цього робити, бо я вже їх приготував цю колоду для, до майстер-класу на 20 число. Заздалегідь, вона в мене приготована Райдера, вейта. Навіть я буду, якщо це нагадання, записуватиметься, це, я буду гадати на інших колодах, а ця вже в мене підготовлена буде на 20 число. Потім я при вас перетасую її і Покажу вам три розклади, як я працюю, як я гадаю. Я покажу, як я інтерпретую аркани. Після цього я можу відповісти на ваші питання за теторією. Коли буде якісь питання, я буду розповідати. Майстер-клас увесь у нас забере 2 години. Тому підготуйтеся, щоб ви були не голодні, так, щоб ви ем, були в такій формі, готові до навчання в інтелектуальній формі, а хто не хоче, він може і не записувати, як бажаєте, тобто нікого я не примушую. Моя мета доступно вам пояснити та навчити вас за цей один майстер-клас за дві години. Освоїти цю колоду, систему унікальну, розумієте? Для мене вона, як психолога, вона унікальне містилище психологічних сенсів, унікальне містилище психології людського буття. І послухавши майстер-клас, ви зможете зрозуміти краще інших людей, краще себе, краще реальність, яка нас психологічно оточує. Це філософська система про життєвий шлях особистості. Звичайно, я не встигну за дві години вам дуже глибинно пояснювати значення кожного аркана в системі Райдера Вейта і углублятися в сенс надзвичайно глибинно кожного аркана. Але ви підете з майстер класа ви коротко запишете значення всіх карт. За Артуром Вейтом, до речі, в першу чергу я буду будувати, тому що як же він давав визначення. І після цього, мої дорогі, ви також побачите, як можна робити розклад, ви запишете три способи і зможете це повторити. З іншими людьми, для себе зробити навіть розклад. Чому? Для себе теж майстер може зробити розклад і дізнатися якусь цікаву інформацією. Ну, я відповім на якісь ваші цікаві питання, що вас хвилює, що вам цікаво, якщо такі питання у вас будуть. І буду всім вам радий. Отже, інструкцію дав. Я двох людей, мінімум, я сказав, що заберу безкоштовно тих, яких дуже серйозні проблеми в житті і хочуть до мене попасти на майстер-клас, але не можуть заберу вас на 22 -е число. Тобто у мене буде два дні цей майстер-клас у лютому місяці. Інформація була теж фактично сама. Хоча кожен майстер-клас він буде спонтанний, і коли я розповідаю щось, пояснюю, часто це може бути, розумієте, це може бути доволі. Спонтанно, да? дуже спонтанно, тому що, якщо ми тут да, рівновагу аркан, The Temperance, то ж тут взагалі цікавенно, сам Артур Вейт, філософ, розмірковує про цей аркан, який вже у багатьох підручниках сучасних по Таро зовсім інакше інтерпретується, ніж говорив він. Тому що він тут мав. Е е е е е значенні дуже серйозну релігійність, дуже серйозну релігійність до е сектантства, можливого, навіть, як не було парадоксально, це не просто рівновага в чомусь. Так? Тут, тут дуже цікавий релігійний мотив у цій карті, закладений саме автором Р Артуром Вейтом, автором цієї прекрасної геніальної без перебільшення, колоди, системи. Тарорайтера вийда, яка закрита для дуже багатьох езотериків. І це буде філософське звичайно таке заняття, це буде майстер-клас, який одночасно буде лекцією, і ви отримаєте практичні знання, уміння, навіть навики, звичайно, бо це майстер-клас. Ви подивитеся мене як майстра тару, я не побоюся цього слова. Людина з багаторічним досвідом, яка працює з цією колодою, системою. Яка ділиться з вами як вчитель знаннями по тару райтера Вейта? Всім радий, будьте благословенні. ваш Любомир Богоявленський.